The following is a non-profit fan-based parody. Sword Art Online is owned by A1 Pictures, Aniplex USA, and Reki Kawahara. Please support the official release.
Минув місяць того доленосного дня, коли світ довкола всіх перевернувся, замкнувши їх у фортеці на небесах. Нині вже 2000 бідних душ зустріли свою тимчасову смерть. Хтось через невдачу, інші ж через чисту тупість. Ні, ну серйозно, маючи клепку, ти ж не будеш стояти у вогні. Тим не менш, на все це хлопцю було начхати. Він дбав тільки про одне і тільки про одне на світі, про самого себе, тому що у грі на виживання ти чи живеш, або вмираєш.
О, вау, як блискуче помічено! Ця думка настільки глибока, що схожа на ідіотизм.
Сказав хлопець у нікуди, повільно усвідомлюючи свою справжню самотність.
Зачекай, що це було?
Запитав він у небес, як жрець у своїх мовчазних богів.
Яких богів? Про що ти говориш? Одна метафора гірша за іншу.
Прокричав він, не усвідомлюючи різниці між порівнянням та метафорою. Менше його крихітного мозку був лише його маленький член.
Вимкнути оповідача.
Ти можеш заткнути мене, але правду тобі не заткнеш.
От хуй!
Написали, що це відкриваюча заставка, можна щось і сказати, тому хочемо сказати, дякуємо Мопсу за таке чудове замовлення і хочемо ще раз поздоровити Максима з днем народження. Будь здоровий і щасливий. Слава Україні!
Довгих тобі років життя і багато племінників, щоб мав великого цвіркуна і багато натхнення до роботи, і щоб жити, і щоб все було добре.
Всім привіт! Дякую, що заглянули на наші маленькі збори. Отже, думаю, багатьох із вас може збентежити, що вже загинуло 2000 людей.
Що?
2000 людей померло!
Та навіть місяця не минуло!
О, господи, нам точно пизда! І я знаю, що більше людей засмучено тим, що ми навіть не пройшли перший поверх.
Не пройшли?
Я думав, що ми вже майже пройшли! А ви взагалі знаєте, що рівнів у грі 100?
Що?
О мій боже, я лише погіршую ситуацію. Справа в тому, що ми знайшли кімнату з босом. Отже, ми сформулювали кілька стратегій за допомогою кількох бета-тестерів.
Бета-тестерів?
О, чорт забирай! Кібао, чого тобі?
Бета-тестери? Це вони винні у тому, що ми тут застрягли!
Що? У тебе є хоч якісь докази?
Докази? Не потрібні мені ніякі докази! Чи не так, Джезусе?
Мене звуть Зезус, і я тебе не знаю.
Ну вони все одно могли б допомагати нам, новачкам.
Дозволь тебе перебити.
А ти ще в біса хто такий?
Я відомий під багатьма іменами. Руйнівник гір, громовий лев, шоколадна сокира. Але ти можеш кликати мене, Тіфані.
Тіфані, так? Це досить мужнє ім'я.
Начебто не повинно бути жіночим ім'ям.
Ну добре, навіть не знаю, як з тобою говорити.
Добре, тоді стулися і слухай. У когось у інвентарі є ось ця книжечка.
Так, ні.
Ні.
Стоп, а може я змінити свою відповідь?
Ця книжка – збірка підказок та стратегій з виживання у цій грі, складена бета-тестерами. Її всі прочитали, але люди все одно вмирають. Бета-тестери зробили все, що могли.
Я її взагалі не читав.
Так, я теж не читав.
Я просто перегорнув.
Що? Хтось із вас взагалі її читав? Це в буквальному значенні питання життя та смерті.
Чоловіче, там книга на 80 сторінок.
2000 людей загинуло. Загинуло? Я вже закінчив з вами, народе.
В якому це сенсі, вами, народе?
Отже, як і сказав громовий шоколад, у цій книзі є купа стратегій, включаючи першого боса, злого ікла. Коли ви увійдете в кімнату боса, він почне атакувати вас своїми посіпаками хвилею за хвилею. І ви повинні відповісти йому тим самим. А що? Пошліть вперед гравців послабше, перевірений часом спосіб. Якщо гравець просить у вас голди в перші секунди знайомства, в перші ряди його.
Так, абсолютно правильно.
Якщо він перебиває розмову, щоб скотити його в політичний срач, вперед його.
От лайно!
Якщо він розводить гравця дівчину на фотки її грудей, в перші ряди його. От лайно!
Це дискримінація!
Фу! Тихо, тихо, народ, я вважаю, що тут робиться добрий посил. Так, тут далі пишуть, що коли здоров'я злого ікла опускається до червоної зони, він змінює свою сокиру та щит на якийсь тальвар. На цьому етапі нам треба застосувати стратегію остаточне рішення та... Господи, хто це писав? Ну окей, цей гайд гівно. Але нічого страшного, я складу нам кращу стратегію. Типу? Ну, ми могли б... Я відкритий для пропозицій.
Йой, хлопці, я думаю, ми могли б, ну знаєте, зібратись натовпом.
І забити його до смерті!
У, круто! Дай 5!
Ну, непоганий початок, я вважаю. Але послухаємо ще пропозиції, хлопці.
А я б послухав про це остаточне рішення.
Пиздуємо гуртом.
Так що, чому ти не приєднуєшся до групи?
I have my reasons.
У мене на це свої причини. Це тому, що ти дівчина? Ні.
No, it's because I don't know how to play.
Я просто не знаю, як грати. Тому що ти дівчина? Ні.
No, it's just don't know how to open the menu.
Просто я не знаю, як відкрити меню. Що? Тут взагалі все робиться через меню. Як ти взагалі весь цей місяць прожила? І як мені тебе, бляха, з'їсти? Ну, було важкувато.
It's been a challenge. What about you?
А як щодо тебе? Чому ти сидиш від усіх осторонь?
Why haven't you joined the others?
А, на те є купа причин. В основному те, що вони всі купка деградантів, які вважають, що лемао позначає сміх по-французьки.
Ха-ха, це так, Лемао!
Wow, you certainly speak from the heart.
Вау, ти так виразно говориш від щирого серця. Забавно, я думав, що говорю ротом, але, мабуть, я не тямлю в біології. Тебе ніхто не захотів брати до групи, чи не так?
No one else wanted you in their group, did they?
Заткнись, це було взаємно!
Окей, схоже, всі розподілилися по групах. Сьогодні відпочиваємо. Виступаємо опівдні. Опівдні? Це так рано! Окей, як щодо часу дня? Чуваче, ти серйозно? О боже мій, гаразд, ми виступаємо о 2:30. Думаю, це окей. Ліниві сраки. Господи, тепер будильник ставити.
Окей, тут сходинок більше, ніж розраховувалося. Схоже, фізичні можливості тут переносяться з реальності. Тепер ми це знаємо. О, господи, мої легені намагаються мене вбити.
Це що, піт?
Я у штани приспустив. Це якась срака. Похуй, зробимо поки що перерву на чіпси з пивком і продовжимо через годину. Блять, це був сарказм, не обов'язково було чекати цілу годину. Господи, скільки часу марно, давайте вже покінчимо із цим. Ви всі пам'ятаєте про план?
Король кобальтів, злий піструн. Файл звуку не знайдено.
Ну що ж, народе, формуємо стрій! Кожен сам за себе! Що? Ні, щоб ваша мати, хлопці! Загін Б, досить тикати боса, йдіть відволікати від нас його варту! Загони С і Д, припиніть вбиватися в лоб, вас що в школі не вчили, що таке фланг! Загін Ф, заради всього, блядь, святого, вистачить грати в терарію! Загін G, йдіть сюди та допоможіть загону Б та А!
Зрозумів.
Не огризайся! Ти серйозно?
Добре, Асуно, тут тобі треба буде. Ого, я думав, вона безнадійна, але її техніка бездоганна. Не знає зворотнього, я б навіть подумав, що вона краще за мене. Ей, Кіріто, я її вбила, а мені пише, що я отримала експу. Це щось погане, я помру. А можливо, і ні.
Гаразд, народе, в останньому етапі потрібна обережність та злагодженість, тож я просто зроблю все сам.
Ох, блядь, Діабель, бережись! Це не тальвар, а одачі!
А в чому різниця?
Ну, тальвар – це зброя з Індії, а одачі – це з Японії. Хоча обидва вони в основному рубають. Тальвар застосовувався кавалерією, на відміну від одачі, якими переважно мірялися як пісюнами.
До чого ти ведеш?
Ну, якщо ти дозволиш мені закінчити, я зараз розповім, розумієш?
Ай, бля!
Упс. Діабель!
Бонусний предмет, обісрані штани.
О, рідкісний дроп! Я намагався сказати, що нодачі трохи довше тальвару, тому у нього більший радіус атаки та дамаг.
Чого ж ти раніше не сказав?
Мені подобається вважати себе вчителем. Добре, випий це.
Ні, так краще. Я просто вже не можу. Раніше я був сповнений надій, але тепер наш найкращий гравець дівчина, для якої DPS це якийсь вид сексуальних збочень.
Знаю, це дивно, правда?
Ти явно не такий, як вони. Як ти їх терпиш, Кіріто? Звідки береш у собі сили?
Я багато грав у ММО, Діабель, і якщо я щось запам'ятав, так це, що левам начхати на думку сраних овець. Просто знайди у своїй голові цей голос, який каже бути тобі розуміючим і тактичнішим. І застрели його. Застрели прямо у бісову голову.
Ти такий мудрий. От би я зустрів тебе раніше, можливо, все було б інакше. Ти маєш вести їх, покажи їм, що цю гру можна пройти.
В іншому житті, в інший час, гадаю, ми були б друзями.
Я сумніваюся.
Ну і пішов ти нахуй!
All right, Kirito, here's what we'll do.
Добре, Кіріто, ось що ми зробимо. Один із нас парирує його атаку, щоб вивести з рівновагу, а другий атакує, і повторюємо, доки не вб'ємо.
One counters his blows to knock him off balance, and the other switches into attack. Rinse, repeat, victory.
Ти вигадала це, але не можеш відкрити меню. Добре, ти відбивай, а я атакуватиму. Що? Ні, мій план, я атакую. Добре вже, просто приготуйся. Давай! Бачиш, ти мало не вбилася. Краще я битиму. Це була випадковість, і ми обидва це знаємо. Він мій. Ні, він мій. Мій! Ні, він мій.
О, так! Вітаю, це було навіть крутіше, ніж кішка, яка навчилася грати.
Гав!
О боже, ви теж це бачите? Це таки я не божевільний! Чи це не круто, Ісусе?
Все правильно, Джефрі, а зараз убий їх усіх.
Як накажете, мій лорд. Ти привів нас до перемоги, Кіріто. Ці люди підуть за тобою до самого пекла. Скажи їм кілька слів.
Я знав, що цей момент настане. Ахем. Дорогі гравці, ми пройшли довгий шлях і піднялися купою сходів. Билися пліч-опліч, нуби та профі заодно. У цей знаменитий час я б хотів подякувати всім і кожному, бо без вашої допомоги я б не зміг.
Це так зворушливо.
Але оскільки я брехун, я цього говорити не буду.
От лайно.
Я маю на увазі, серйозно, я б і сам завалив цього боса. Але на вашу честь, гадаю, ви таки прийняли на себе частину втрат замість мене, що досить непогано. З вас вийшло чудове гарматне м'ясо, цього у вас точно не відібрати.
Блядь, сука, замовкни!
Отже, наказ тим, хто запізнився на бій, особливо тому хлопцю, що грав у Баджулет. Прагніть вершини. Так буде набагато приємніше надирати вам сраку. Ти зовсім не кращий за нас! Мій пізній чорний плащик так не думає.
Трясся, він нас тут взув!
Кіріто, стій!
Kirito, wait!
Я хочу половину. Я вибачаюсь, що? Я хочу половину плаща.
I want half the coat.
Я зробила половину роботи і заслужила половину.
I did half the work. I should get half the coat.
Ні, блядь, це тобі не тканина, яку можна порізати. Це купа нулів і одиниць. Добре, тоді віддай всі одиниці.
Then give me the ones.
Іди ти нахуй, я сам хочу одиниці. Я не збираюсь далі сперечатися з тобою, я розпускаю групу. Кіріто, якщо ти зараз підеш з моєю половиною плаща, я перетворю твоє життя на справжнє пекло. Знаєш що? Добре, я віддам тобі цей чортовий плащ. Надсилай запит на обмін. А, що? О, це досить легко. Просто відкрий меню. Ах ти, сучий сину! Ну що ж, завдяки мопсу це було озвучено командою Джакоб та Акайну. Сподіваємося, вам сподобалося.
Що ти, Максиме, як скажеш, нормально? Вітаємо ще раз, пісюнцю.